Юнаки і дівчата з Радехівської громадської організації «Молодіжний союз» уже не раз довели, що вміють добре повеселитись самі та розвеселити інших, притому наслідуючи кращі українські національні і благодійницькі традиції. Як вони це роблять, відзняли наші репортери Роман Тимрук та Сергій Сторощук напередодні Андріївських і Миколаївських свят в Радехові.
У переддень улюбленого дня Святого Миколая юнаки й дівчата з Радехівської громадської організації «Молодіжний союз» організували для дітей-сиріт, малозабезпечених із вадами здоров'я, свято у методкабінеті Радехівського районного народного дому. Прибуло близько шістдесяти запрошених маленьких гостей, яких порадували на початку щедрими солодкими столами і задушевними молодіжними піснями.
Хай радіє, диво відбудеться, годинник старий є дванадцятий раз. Повіру мрію і бажання збудуться, загадую швидше, поки є час. Кохай радій, світ сповнений радості, що подарує нам казку вічну. І те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну. У ніч новорічну.
Після святкової солодкої перекуски та співочого міні-концерту ведучі свята Оля Підгайна і Аня Заставна організували для дітей рухливі забавні конкурси на спритність, кмітливість і дотепність. Діти змагались охоче і азартно, переможцям вручали корисні призи.
Три, чотири. Найшвидші. То ми даруємо вам такі, це для Тані і для Сніжани.
По завершенні захоплюючих конкурсів у перепочинок дітям запропонували переглянути на великому екрані їх улюблений мультик про добродушного Шрека. Дівчата з Молодіжного союзу продемонстрували сучасний ритмічний танок. Аби дітлахи танцювали не гірше від своїх старших друзів, Марічка Додик тут же у залі дала дітям перший урок з азів сучасного молодіжного танцю.
Далі спільно хороводили і в очікування Миколая заспівали його улюблену пісню «Він почув і прийшов».
Хто Миколая любить?
А були чемними? Батьків слухалися? Добре в школі вчились? Молодці діти.
Старші власним прикладом заохотили малечу до віршового змагання.
Є у лісі їжачок, в нього безліч колючок. Любить їсти він усе, що на спинці він несе. Я.
Охочих прочитати улюбленого віршика самому Миколаєві виявилось чимало. Декламували навперебій, він уважно слухав і усім підряд в нагороду роздавав призи. Депутат Радехівської районної ради Надія Шостак – давній і традиційний учасник і спонсор таких дитячо-молодіжних свят. На цей раз вона, як справжня естетка, просто в залі навчила дітей, як з підручних матеріалів можна виготовити красиву новорічно-різдвяну композицію. Діти охоче вчились і власноруч виготовляли окремі деталі. Композиція вдалась на славу.
Чи гарний вийшов букет у нас? Цей букет зробили ви, діти.
Окрилена успіхом Надія Шостак подарувала її молодим союзянам. Цьогорічний Миколай для маленьких гостей свята виявився напрочуд прихильним і щедрим. Цукерки, фрукти, іграшки, шкільне приладдя, розцяцьковані кухлики дістались усім. Депутат Радехівської міської ради Тетяна Садовська розповіла дітям про їх благодійників. Побажала, щоб добрі люди навколо них не перевелися, а Новий рік і Різдво додали подарунків і радості ще більше. Різдвяна пісня молодих союзян завершила свято.
Це для вас зробили молоді люди, які об'єдналися в громадську організацію «Молодіжний союз». Четвертий рік організовуємо таке свято для вас. І повірте, нам це нелегко. Це роблять діти, школярі, студенти, молоді люди, які просто бажають подарувати радість. Люди, які самі це ініціювали, які шукали для вас підтримку. І цього року їм допомагали депутати міської і районної ради від фронту змін. Це є Роман Василишин. Саме завдяки ньому ви мали такий щедрий солодкий стіл. Це Надія Шостак, Роман Ковалик, Володя Шпех, Наталя Форманець, Юра Карплюк і Василь Лисик. Я прошу всім їм подякувати разом за такий щедрий стіл, за такі багаті подарунки.
Якщо ми кожен день будемо дарувати один, один одному тепло і радість, то світ стане веселішим, добрішим і щасливішим. І кожному з вас буде жити в ньому легше.
Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством! Я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством! Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством! Усмішки бавляться ангелята.